Зараз у нас в нашій колаборації є можливість сформувати і зробити те, що не робить ніхто. Да. У нас є колаборація з OneSoil, і ця колаборація нам дає можливість фермеру подивитися, що у нього відбувається на полі через супутникові знімки, сформувати ультраточну карту завдання, одразу з порталу відправити до нас на контролер виконання, і ми виконуємо карту завдання по кожній форсунці. Ми міняємо норму по кожній форсунці індивідуально.
Скільки коштує такий комплект?
Відсотків з 10 вартості оприскувача.
Дивлячись, який оприскувач, тобто тисяч 20-30?
Ні, десь 30-метрова машина буде коштувати в діапазоні 60 тисяч євро.
6 тисяч євро. В кабіні трактора це якийсь термінал?
Ізобас-термінал.
Ізобас термінал такий, який вже там стоїть.
Тобто є автопілот, наприклад, ми підключаємося до нього. Рейвеновський монітор чи трімбловський монітор, без різниці, ми до нього підключились, вивели наш віртуальний термінал, і оператор вибрав, ввів норму і вибрав розмір краплі, з яким треба працювати. Більше ніяких налаштувань робити не потрібно.
Що ви ще з OneSoil робите?
Ми маємо можливість формувати звіти з виконаних робіт, передавати, отримувати.
Ага.
Тобто є телеметрія і передача даних, вона існує.
Тобто, в принципі, користувач може взяти підписку на OneSoil, сформував, скинув карту, зробив, і дані повернулися, і він знову ж таки їх там дивиться і так далі.
І виконав. Да.
Так?
Да. Ідея в тому, що покращити і полегшити роботу фермера. Ввів норму, вибрав розмір краплі і працюєш з одним розпилювачем. Розпилювачі при цьому не міняються, але норма регулюється по кожній форсунці індивідуально. Зараз у нас в нашій колаборації є можливість сформувати і зробити те, що не робить ніхто.